Мої вітання. Значить, сьогодні у нас буде, точніше не сьогодні, а буде у нас в роботі супорт від 1М61. От, значить, пару слів. Ну, коли, як то кажуть, шліфується станина, да, і робиться повна капіталка. От, як то кажуть, треба правильно робити, чи робити неправильно. От, береться супорт, кидається вверх ногами. От, сюди вставляється скалка в росточку. От, і по цій скалці викатується супорт. І далі відносно осі гвинта, от, шліфується призма. Ну, в даному випадку дві. От, є таке, що там призма і плоска. От, і в такому положенні шліфується призма. Тобто призма прошліфована, от, і в неї є вісь, яка є перпендикулярна до осі гвинта. От, потім, коли ми прошліфували, сюди клієнт клеїть наклейки ZEDEX, от, і підганяє супорт по висоті, щоб коробка осі гвинтів стали в одну, росточка у фартусі стала в одну вісь із коробкою подачі, сергою. От. І коли вже у нас, скажімо так, прошліфована призма, ми можемо взяти, забазуватись від призми і зробити поперечку. Значить, що ж робити, коли йде не повний ремонт, а от частковий ремонт? Да? Ну, станину все робити клієнт не має змоги, ну а от поперечку хоче зремонтувати. Як бути тоді? В такому плані тоді от воно працює, воно притерто один до одного. От. Ми не можемо взяти до уваги вісь гвинта. Якщо ми покладемо супорт і викатаємося по гвинту, то невідомо, як ця вісь гвинта з нас стоїть відносно призми. От, і ми зробимо поперечку, і станок буде торцювати, ну, не тако, а отако. Або отако. Ну, це все грубо. Грубо. Це може бути сотка, 2, 5, десятка, пів міліметра і так далі. Тому, коли робиться такий, як то кажуть, поточно-поперечний ремонт, ну, як я роблю? У мене є отака от скалка на такій от призмі. От, яке, ну, це все діло прошліфовано. І я викатую цю скалку, викатую в скалку, от, по поперечці станка. Ну, зразу скажу, поперечку станка у мене є кутник, я перевіряв на 200 мм у межах сотки, перпендикулярність, якщо викатати так і катати так, то в межах сотки на 200 мм станок тримає. Ну, я вважаю, що для цього вузла більш ніж достатньо. Хочете більше, ну, то вже треба, як то кажуть, підшадрювати. От, значить, ми кидаємо призму.
От. Ну, бачимо там яке значення, да? 27. Чи 28. От. Тобто ми прокатались, і в нас скалка ця стоїть перпендикулярно до нашої осі. От. І в такому положенні, якщо ми кинемо на той калібрувальник валік нашу призму, то воно має стати чітко, чітко під перпендикуляр. От. Ну, інакше, як то кажуть, ніяк. Що рахується по висоті по цьому во? От. Ну, як правило, є тут якісь незношені ділянки, викатуюся або по них. От, викатуюсь, дивлюсь, катаюсь по цьому верху, який також теоретично є. Ну, вибираю якесь от середнє значення. Ну, можна, да, дійсно ставити скалку і от в такому положенні викатуватись по скалці. Але якщо у нас скалка стоїть отак, то кататись поверху, ну, то недоцільно, бо воно півкругу, воно буде з'їжджати і буде якась погрішність. Тому тут уже індивідуально я їжджу, катаю, дивлюсь. От сюди підставляється домкратик, прижимчик. От, і в такому положенні вже якось то діло фіксується і вивіряється. Тому от так от, друзі. Ну, хотілося б почути ваш коментар. Згоден хто з такою маніпуляцією, не згоден. От, ну, просто я думаю, для клієнта більш головне, що коли воно стане на станок, то щоб воно працювало рівно. От, а по гвинту, ну як би там не було, гвинт у нас тримається отут, він досить довгий, тонкий, і якщо ми так гвинт отут пальцями беремо, ми можемо його на міліметр-два сміло кудись рухнути. От, ну, щоб не попасти у вісь гвинта там на міліметр, ну це я не знаю, що треба зробити, як там треба постаратися. Тому гайка заганяється в крайнє положення, підшліфовується по висоті, і в цьому от положенні гайка зажимається. Ну і коли воно від'їжджає, то навіть якщо там є якесь мінімальне неспівпадіння, воно там той гвинт відгинає. От, і так, скажем, так воно і працює. Ну, я пояснив, як то кажуть, чому так, а не інакше. От, ну, цікавить ваша думка.